Стояння золото. Скільки треба заплатити, щоб зібрати багатотисячний мітинг?
Вы отстояли 3 часа, расценки такие-то, такие-то. Было 15 человек, вот вам сумма каждому на руки.
Своя сорочка ближче до тіла. Під якими гаслами українці згодні виходити на вулиці?
Люди не вірять ні владі, ні так званій опозиції, тому вони й не виходять. Люди виходять тільки за своє.
Люди з натовпу. Як виявити провокаторів у натовпі і запобігти насильству?
Ховають обличчя, шапки натягують, щоб не видно було, хто вони і що вони.
Акції протесту в Україні, прояв громадянської позиції чи наявність вигідної пропозиції? Спробуємо розібратися сьогодні. Без цензури. Натовп на вулицях – сила, що може змінювати долі як окремих людей, так і цілих країн, давати поштовх розвиткові суспільства чи заганяти його у кризовий стан. Головна зброя всіх політичних сил у світі, а ще інструмент маніпулювання громадською свідомістю. Про маніпуляції з акціями протесту написано сотні книжок, знято художні та документальні фільми. Один з найперших і найвідоміших піарників – племінник самого Зігмунда Фрейда Едвард Бернейс. Його книжка «Пропаганда» уже 100 років головний посібник для тих, хто робить вибір за вас. Утім, ви про це ніколи не дізнаєтеся. Практика створення потрібних подій і образів у свідомості мільйонів людей дуже поширена. Нині без неї не відбувається жоден важливий захід. Хай то будівництво собору, пожертви університету, вихід кінофільму чи президентські вибори. Іноді впливом на маси займаються професійні пропагандисти, іноді призначені на цю посаду непрофесіонали. Ця діяльність дає змогу контролювати суспільну свідомість так само ефективно, як армія контролює своїх солдатів. Невеликі групи людей можуть змусити і змушують нас думати про предмет так, як вони того побажають. Едвард Бернейс. Пропаганда. 1928 рік. Через 100 років по тому світ просто лихоманить від масових акцій протесту. В усіх різна мета, але одна технологія. Вони можуть проходити мирно, а можуть перетворюватися у революції та громадянські війни. Яскравий приклад сучасності – так звана «арабська весна». 2 роки тому мирні акції протесту в арабському світі швидко переросли у збройні конфлікти. У підсумку сотні вбитих людей у різних країнах, тисячі поранених, понівечені міста.
У деяких державах війни та сутички з військовиками тривають і досі. Головна причина, яка змусила людей вийти на вулиці – невдоволення керівними режимами. Інший приклад – цивілізована Європа. Фінансова криза, і люди виходять на вулиці. Масштабні протести в Греції, Іспанії, Італії та Португалії закінчуються бійками, сутичками з правоохоронцями та мародерством. Демократичні європейці не надто вагаються, коли їхні кишені стають порожніми.
В принципе, на протест выводят политические силы. То есть выводят, когда есть аргументация. То есть если есть один-два аргумента у людей, почему они это сделают, если общее протестное настроение в стране высокие, то тогда легко вывести людей.
За усі роки незалежності України важко пригадати час без протестів. Найпершими акції непокори взяли на озброєння політики, використовуючи людей часом як прикриття, часом як зброю. В обох випадках українці відстоюють свої права, але часто ті, хто отримують реальний зиск, сидять у високих кабінетах і спостерігають з вікон. Політичні лідери теж народжуються за прописаним сценарієм і не без допомоги організованих мас.
Ющенко вели с 2001 года. То есть фактически с момента, когда его сняли с поста премьер-министра, фактически вот эти 3 года это была каждодневная очень серьезная работа.
Денис Богуш, політтехнолог, експерт у галузі стратегічних комунікацій.
Кампания, которая велась 3 года, велась одной командой, с одними очень ну, высокопрофессиональными месседжами, с логикой, с правильной рекламой, с правильной пропагандой.
Цю роботу доручають політтехнологам. Професія доволі нова для України. Через непогані гонорари під час виборів у політтехнологи записуються всі, кому не ліньки. Тож рівень довіри до вітчизняних спеціалістів стрімко зменшується. Тому політичні сили охоче залучають іноземців. Щоправда, часто теж сумнівних. Так само сумнівні і результати їхньої діяльності. Сьогодні українці завзято виходять на вулиці лише коли утискають їхні особисті права, руйнують будинок, зачиняють лікарню або що. А от політичними гаслами вони не надто переймаються. Хоча це не означає, що партіям зараз складно вивести маси на мітинги. За гроші певні люди готові поступитися принципами. Тому й вигляд такі зібрання часом мають доволі сатиричний. Хтось щиро вигукує гасла, а хтось намагається відійти далі, чекаючи оплати. Ще б пак, протестний настрій віщує дивіденди.
Політичні сили, як провладні, так і опозиційні, використовують саме фінансовий фактор задля того, щоб вивести людей на вулиці.
Костянтин Бондаренко, історик та політолог, голова правління Інституту української політики. Переконаний, що попри наявність в Україні великого протестного потенціалу, дуже небагато людей згодні вийти на вулицю безкоштовно.
Більше того, з'явилася велика кількість людей, так званих професійних мітингуючих, які тільки чекають чергового мітингу для того, щоб постояти пару годин там, під тим чи іншим прапором, отримати там 30, 50, 70 гривень, в залежності від того, скільки платить яка політична сила, і, відповідно, чекати потім наступного мітингу.
Вербування людей на мітинги – справа не хитра. Були б гроші. Ідеологія, гасла, погодні умови ролі не грають. Штаби політичних партій завжди мають контакти осіб, які можуть привести масовку на будь-який захід. Останні за потреби можуть легко і швидко зібрати кількатисячний натовп, приміром, проти нашестя прибульців.
Схема дуже проста. Штаб партії чи окремо взятого політика зв'язується із найвищою ланкою вербувальників – тисячниками, тобто людьми, які можуть зібрати близько тисячі осіб. Ті отримують від партії певну суму грошей, забирають свій відсоток і обдзвонюють сотників, тобто тих, хто обіцяє привести на подію сотню мітингувальників. Вони так само кладуть собі до кишені 5-10 гривень за кожну особу, а решту розподіляють між десятниками.
Скільки людей вдасться залучити до акції, напряму залежить від злагодженої роботи піраміди. Ну і, звісно ж, від суми оплати.
В зависимости от того еще, сколько люди получат, наконец, зависит напрямую качество.
Владислав – професійний мітингувальник. В ієрархії вербувальників є сотником. Вважає, що сьогодні задля того, щоб зібрати великий мітинг, навіть дуже відомим партіям не обійтися без послуг найманців.
Знайти людей, які хочуть підзаробити на мітингах, нескладно. В інтернеті достатньо оголошень про набір у масовку. Часто пишуть, що шукають промоутерів або людей для участі в рекламній акції. Далі робота за згаданими десятниками. Вони збирають контакти всіх, хто зателефонує, і обдзвонюють їх напередодні акції. Людей, які готові підзаробити, а після вдалого мітингування ще й розповісти другу, вдосталь.
Сарафанное радио, я же говорю, работает на высоком уровне. То есть, к примеру, я приглашаю одного человека, он пошел, он получил свои деньги, он понял, что это не кидок, он приводит еще пятерых, семерых, те, соответственно, еще кого-то приводят.
Робота в організаторів масовки не завжди безхмарна, адже кидки ніхто не відміняв. Завжди є ризик, що в ланцюжку тисячник, сотник, десятник гроші можуть загубитися.
Иногда приходится со своего кармана отдавать, если это небольшие деньги. Если это большие деньги, то приходится, например, к таким мерам <laughs> вдаваться, как собирать людей, просто идти в то место к тому человеку конкретно, который уже висит деньги.
Хоча люди отримують на руки й невеликі гроші, їх все одно треба відпрацювати. Навіть відвідати туалет під час мітингу непросто. А ще треба працювати на камери. Наприклад, не курити з прапором.
Куда? Инструктировали же, с флагами не курят. Ты что? Стой, ну, выкинь, вам же все выкинь. Флаг это сразу будет, если что, какая-то, первому к тому идут, кто с флагами. Вам же заплатили.
За представниками окремих політсил можна звіряти годинники. Минула година, і частина протестувальників вирушає в інший від акції бік – здати майно і отримати винагороду. Найчастіше весь процес відбувається просто за рогом.
Можно на метро договориться, где-то встретиться, раздать. Можно сразу после акции самой раздать. Можно передать, да как угодно, можно в транспорте даже передать. Это уже по месту договоренности передача осуществляется. Как говорят, там, вы отстояли 3 часа, расценки такие-то, такие-то. Было 15 человек, вот вам сумма, каждому на руки индивидуально отдается сумма, и люди расходятся. Как бы передавать через кого-то кому-то, это проверенный вариант, тоже нельзя. Тоже часто не доходят, потому что не все люди знакомы, не все порядочные.
Побачити процес розрахунку нескладно. Комусь до цього байдуже, а когось це обурює. Як от популярну співачку Марію Бурмаку. На своїй сторінці в одній із соціальних мереж вона щиро виступає проти проплачених протестувальників.
Не так давно я бачила на власні очі, як біля педінституту активісти здавали прапори і яскраві жилетки в мікроавтобус своєї партії, а за рогом на Пирогова їм за списками давали гроші. Ну що, ці проплачені люди ніколи не вийдуть на протести з морального поклику та без грошей. І хіба ті, хто їх кличе, не розуміють, що це не є реальна сила? А тоді для чого ці люди, якщо вони не стануть на захист принципів?
Я дуже добре пам'ятаю, як свого часу у Львові, ще в 2004, на початку 2004 року до Львова прибув Леонід Кучма, президент Кучма. Його в аеропорту зустрічала величезна така маніфестація із транспарантами «Дякуємо Леоніду Даниловичу за побудований міст, за побудовані розв'язки» і так далі. От, відповідно, коли Кучма поїхав в обласну адміністрацію на брифінг, відповідно, тоді ж під'їхали автобуси, цих же ж людей посадили в автобуси, роздали їм зовсім інші гасла, гасла «ганьба», «геть» і так далі, і повезли під обладміністрацію.
Коли мітинги відбуваються у столиці, гроші часом взагалі не платять. Їх організатори обіцяють показати людям з регіонів місто і смачно нагодувати. В обмін на це треба лише допомогти якійсь партії постояти на мітингу, покричати «ні» якійсь реформі чи «так» якомусь закону. Витрати мінімальні – екскурсійний автобус та дешева їдальня. Людям, які приходять підзаробити на мітингу, часто навіть невідома його основна мета. Тож сотники мають уважно стежити за тим, до кого підходять журналісти. Але й вони інколи не встигають за всім догледіти. Тоді трапляються курйозні моменти. Вони відкривають сутність зібрання.
Собирается оппозиция.
Чого?
Протест против режима.
Від якої ви партії? Від якої ви партії?
Таке відео миттю з'являється в інтернеті. З нього можуть посміятися, можуть не звернути уваги. Ніякого впливу на результат акції воно не матиме. Людям байдуже. А політикам головне – масовка, як засіб маніпулювання громадською думкою.
Мені все равно. Дасте випити, скажу.
Дівчата, а ви учасниці мітингу, так?
А?
Ви учасниці мітингу?
А?
А хто у вас лідер?
Тягнибок, не этот, как он, как его? Забыл, <laughs> забыл, ну как же.
Конечно, всі за гроші.
А ми за.
А показати масовість нескладно. Це технічна робота. По-перше, самі організатори в інтерв'ю та зі сцени суттєво завищують присутність. Нічого не варто заявити, що на акції 10 тисяч осіб, хоча насправді їх значно менше. Дані мітингувальників можуть різнитися з інформацією міліції в кілька разів. По-друге, картинка. Будь-який телеоператор чи фотограф скаже, що залежно від ракурсу зйомки можна маленький пікет показати як масовий мітинг. І навпаки, вдалий відеомонтаж – зброя маніпулятора. Своя сорочка до тіла ближче.
Поверніть нам наше майно!
Під якими гаслами українці згодні виходити на вулиці?
Нет незаконной стройки!
Люди з натовпу. Як виявити провокаторів і запобігти насильству? Про це та інше дивіться далі без цензури. Політична температура в суспільстві невисока, тож опозиції треба її постійно підігрівати. Поки що бачимо лише три методи – блокування, критика та протести. І якщо блокувати та критикувати політики можуть самі, то для протестів їм потрібні люди. А ті не дуже охочі до революції сьогодні.
Згідно з опитуванням Фонду демократичні ініціативи та Київського міжнародного інституту соціології, лише третина українців готові вийти на акції протесту. При цьому майже 40% опитаних заявили, що точно не братимуть участі у таких масових акціях. Тих, хто прагне будь-що долучитися до демонстрацій, в Україні лише 10%.
Я пам'ятаю багато величезні мітинги на багато десятків тисяч у Львові. Я пам'ятаю, які мітинги виводили і збирали у Тернополі, у Івано-Франківську. Я пам'ятаю початок 90-х, які мітинги виводилися у Чернівцях. І, відповідно, я думав, що, відповідно, опозиція зможе зібрати такі ж мітинги, якщо й не більші. Насправді зараз населення продемонструвало з одного боку і наявність протестного електорату, і з іншого боку доволі велику апатію, тільки тому, що вони не розуміють, заради чого їм виходити.
Бо люди не вірять політикам.
Олег Ляшко, народний депутат України, вважає, що нинішня опозиція не здатна повести людей за собою.
Люди не вірять ні владі, ні так званій опозиції, тому вони й не виходять. Люди виходять тільки за своє.
Хоча до наступних виборів ще далеко, політики вже змагаються за протестний електорат.
Щоб продемонструвати, хто із них має більший потенціал у тому чи іншому регіоні. Тобто, хто більше приніс прапорів, хто більше під тими чи іншими прапорами вивів людей, той, очевидно, є господарем опозиційного табору, опозиційного електорату в регіоні.
Тернопіль, 29 березня. Опозиція збирає людей на акцію «Вставай, Україно». Неподалік місця зборів уже за кілька годин проводять інструктаж. На саму акцію збирається близько 7 тисяч осіб, незважаючи на холодну погоду. Піша хода майже через усе місто. Учасники заведені і прагнуть дій. На трибуні лідери опозиції. Вони вимагають від людей бути готовими змінити владу і виходити на вулиці. Але не кажуть, що буде натомість.
Вот эта акция, она делает очень плохую, так скажем, услугу ну, самой же оппозиции. Ну, по какой причине? По том, что люди второй раз не выйдут. То есть они первый раз вышли, ну вот, да, постояли на морозе. И что?
Мы к вам заехали на час. Bonjour! А ну скорее любите нас, вам крупно повезло.
Кілька годин на морозі, і люди розходяться по домівках, не почувши нічого нового. Вони стали лише красивою картинкою для телекамер і масовкою для лідерів опозиції.
Люди значною мірою не довіряють лідерам опозиції, бо опитування показують, що жоден із лідерів опозиції не демонструє домінування позитивного ставлення до них над негативним. Тобто негатив все-таки перевищує.
Люди в чорному. Як виявити провокаторів у натовпі і запобігти насильству? Здебільшого в Україні акції протесту проходять мирно, але іноді емоції починають хлюпати через вінця, і люди щиняють бійки. 9 березня 2001 року. У розпал акції «Україна без Кучми» сталася сутичка між мітингувальниками та правоохоронцями. У хід пішло каміння, турнікети та кулаки. Міліціонери відповідали кійками. З обох боків численні постраждалі. Потім ще довго розбиралися, хто напав на правоохоронців, хто підпалив гніт, хто спровокував бійку. На щастя, тоді обійшлося без застосування вогнепальної зброї. Але так буває не завжди. Нещодавній приклад – стрілянина на акції в Одесі.
Під апеляційним судом зібралися прихильники та противники одного з власників ринку. В суді саме розглядали його справу щодо привласнення коштів, зібраних із підприємців. Очевидці стверджують, що мітинг був заздалегідь проплачений. Невідомий відкрив вогонь із травматичної зброї просто по натовпу. Як результат, одному мітингувальнику куля влучила в обличчя, іншому пробило ногу. Часто насильство на акціях протесту заплановане і спровоковане. Пересічні люди, коли йдуть на мітинг, не беруть із собою каміння, палиці чи іншу зброю. Не ховають обличчя за масками. Але саме вони можуть постраждати у першу чергу. Як від провокаторів, так і від міліції.
Следует отметить, что, вот знаете, в Киеве милиция работает в принципе аккуратно, толерантно. Бывают эксцессы, конечно, но за эксцессы есть отдельная группа людей, которая занимается этим. Ребят крепких берут или со спортзала, или бывших спортсменов, которые могут этим заниматься и обеспечивать безопасность. Я лично в этом как бы не участвую, там отдельные расценки за это все идут. Моим людям ребра дороже, <laughs> чем деньги.
Не всі акції приховують за собою загрозу насильства. Найбільш небезпечні екстремістські або ті, де мітингувальникам протистоїть бізнес, кажуть правоохоронці.
Ми аналізуємо інформацію як в мережі інтернет, так і спільно з органами місцевої влади повідомлення, які надходять про заплановані масові заходи.
Олег Матвійцов, полковник міліції, начальник управління масових та спортивних заходів Департаменту громадської безпеки МВС України, запевняє, що правоохоронці готові припинити будь-які протиправні дії під час акцій протесту.
Рахуємо не тільки кількість учасників заявлену, а й саму характеристику цих організаторів масових заходів. Виходячи з цих факторів, ми готуємо відповідні розрахунки сили засобів для забезпечення правопорядку.
Виявити провокаторів під час акцій протесту не так уже й складно.
Як правило, на підпитку, бандитської зовнішності, спортивні, в спортивних костюмах, ховають обличчя, шапки натягують, щоб не видно було, хто вони і що вони.
2 квітня цього року не обійшлося без провокацій під стінами Верховної Ради. Наприкінці однієї з акцій опозиції молодики в масках обкидали снігом, льодом та землею народних депутаток від Партії регіонів. Найбільше постраждала Ірина Горіна. У неї струс мозку.
Все, что происходит, это только уводит нас от пространства единой страны и вообще от демократии. Мне кажется, это страшно. Даже не потому, что это со мной случилось. Сегодня избили меня как депутата, потому что им не нравится, из какой я партии. А завтра будут бить вас.
Дивіденди від акцій протесту отримують політики та професійні вербувальники. Але якщо перші у безпеці, другі ризикують життям. На відео Руслан Багмут, один із найвідоміших професійних мітингувальників. Своєї професії він не соромився. Його можна було побачити ледь не на кожній столичній акції з мегафоном та списками найманих учасників у руках. 28 серпня минулого року напередодні парламентських виборів Руслана знайшли мертвим. Він випав із вікна багатоповерхівки, де жив зі своєю родиною. Обставини загибелі не з'ясовані. Усі, хто знав Руслана, припускають, що його загибель – наслідок професійної діяльності. Свідоме і вміле маніпулювання звичками і думками широких мас – важливий елемент демократичного суспільства. Так 100 років тому вважав батько піар-технології Бернейс. Сьогодні політики активно використовують цей метод у боротьбі за владу. Та чи прогнозував Бернейс, що від маніпуляцій недобросовісних політиків страждатимуть мільйони простих людей? Від провокацій, від невиконання обіцянок, від зневіри у власних силах. Їх купують, ними маніпулюють і одразу ж їх забувають. До наступних акцій протесту.